Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня з новими декораціями новорічними. Маю на увазі зимовими, новорічними. І так, будемо дивитися сьогодні знову, як завжди, енергії дня спочатку. І так, вісімка кубків. І так, і тут король. Дивіться, я скажу так. Якась людина, посадова людина, іде від ілюзій. Тобто комусь сходить пелена з очей. Тут можна сказати і про нашого, але можна сказати і про закордонного. Ви розумієте, про кого я, з Запорєбріка. Тому що жезли – це завжди ззовні. Це не зсередини. Тобто, бабка надвоє гадала, як завжди, так? Ось, е, що ніби порох у порохівницях зменшується, ілюзії відходять, <clears throat> і людина бачить реальність, бачить те, що вона має у руках. А має у руках вона жменьку. Я би сказала, що цей е, розклад, ось цей маленький, так? Ці дві карти значать, що за поребрічного в нього лишається все менше шансів. І він це вже розуміє. Менше шансів, і він же це розуміє. Ось так. Тепер, мої дорогенькі, кожен вибирає свою карту. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою карту інтуїтивно, не спішіть. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. Ось, і я буду продовжувати. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? Мої дорогенькі, у вас, я так бачу, що відкриваються нові можливості. Ви очікуєте якихось новин, якихось ам, перспектив. Ви вже наготові зробити перший крок. Це вже, в принципі, ви бачите, ось тут видно, що людина вже робить перший крок. Двійка – це було би людина ще не визначилась. Тут ви вже визначились, ви вже знаєте, куди ви йдете, що ви робите, з ким ви співпрацюєте, на кого ви чекаєте. Ви вже тут більш-менш впевнені.
Вам вимальовуються хороші перспективи. Тобто сьогодні дуже хороший день, перспективний день. Тому, як ця карта й каже, робіть і наступний крок. Не спішіть, звичайно, розважено, інтуїтивно, у вас все вдасться. Карта номер два. Що вас чекає сьогодні? У нас тут королева мечів. Тобто це е, теж, можна так сказати, як і тут само, ви вже знаєте напрямок. Ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, як ви будете робити. Сьогодні мусите зробити якісь плани, якісь розрахунки, підрахунки і тому подібне. Тут все розраховано логічно, чітко, організовано. Е, е, якщо ви щось і якусь промову тримаєте, у вас буде це настільки чітко, прозоро це все, тому що мечі – це завжди прозорість, чіткість, ясність. Тому висловлюйте, висловлюйте, це порада, висловлюйте сьогодні ваші думки, так, як я сказала до цих пір. Чітко, ясно, конкретно, прозоро, нічого без яких туманів, без яких викрутасів, все напряму. Чешіть прямо в лице, все правду матку, як то кажуть. Карта номер три. А третя карта навпаки каже, не говоріть, не втручайтеся, спостерігайте, внутрішній спокій, щоб у вас був, він і буде у вас сьогодні. Сьогодні, можливо, трошечки загадковий буде день. Це день хороший, щоб ви розуміли, тому що вам сьогодні можуть приходити дуже хороші інсайди, тобто якась інформація з одного світу, з іншого світу. Ви ніби провідник сьогодні, тобто ви між двома світами. Ви розумієте і одну партію, ви розумієте і другу партію, ви просто не, не кажете свого, своєї думки. Сьогодні від вас не чекають ніхто думки вашої. Сьогодні просто спостерігайте за усіма, що робиться. Хто що говорить, що, хто що робить. А, будь-яка інформація сьогодні не повинна пройти просто так повз вас. Ви її сприймаєте, накопичуєте, можливо, щоб потім прийняти колись, незабаром, можливо, хороше якесь рішення. Ось такі карти. Це карта, до речі, ще й цілительства, тобто психологів, вислухати когось. Теж хороша справа. І під кінець у нас карта надії, нічого не змінилося. Будемо дивитися, що порадить нам Таро Веселки на майбутнє для України.
Порадить, покаже, дивіться. Дуже хороша карта, і це теж дуже хороша карта, будемо так говорити. Тут енергія молода, але у нас віковічні е, традиції, у нас наш міцний дух, е, все, як би то сказати, джерело Україна, джерело світу. Я би сказала так, не знаю чому, хто як хоче, так і нехай бачить. Можливо, це трошечки завищені е, такі, ну... Е, я люблю Україну, от і все. І я її бачу як центром світу. Все. А хто не бачить, той не бачить. Просто ми наразі ось молодо е, відроджуємося, будемо так казати. Відродження наших традицій, нашої України, становлення її у світі, центр уваги. І, в принципі, я би сказала, що колись ми посядемо. Ви знаєте, як я колись думала, що колись всі дізнаються, що був Голокост, що був Голодомор українців росіянами. Колись всі побачать їх несправне обличчя, мені не треба буде комусь щось доводити, цим німцям, цим австрійцям, що Україна, вона не така, що ви слухаєте це. Колись я так мріяла. І ось я дочекалася, я знала, що прийде той час, що мені нікому нічого не треба буде доводити, все буде на поверхні. І ось я знаю, я впевнена, що колись Україна посяде центральне місце. Можливо, це буде не зразу після війни. Це займе час, це, можливо, і декілька років, декілька десятків років, якщо, можливо, і не більше. Але все залежить від нас, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Разом до перемоги і гарного вам тижня, нового тижня. На все добре, мої любі.